Дорога церква Господня, Бог дозволив нам сьогодні цей ранковий час, морозний, гарний, сніжний, бути в Домі Божому. І це є милість нашого Господа. Слава Ісусу Христу! Хтось сьогодні не може по якихось причинах, хвороби, якихось питань своїх особистих бути, а хтось може злегковажив цим добрим часом. Але ми є в Домі Божому, і дуже добре, що ми відкликнулись і проявили таке бажання прийти в Дім Божий, прославити нашого Господа, тому що тільки Він достойний слави. Слава Ісусу Христу! Хочу ділитися місцем Слова Господнього, яке Бог поклав мені на серце. Зачитаю декілька місць. Перше місце – це буде Вихід, 20 розділ, з 24 вірша такі слова. «Зроби для мене жертвенник на землі, і принось на ньому все палення твої, і мирні жертви твої, і овець твоїх, і тельців твоїх на всякому місці, де я згадаю ім'я своє. Я прийду до тебе і благословлю тебе. А коли будеш споруджувати мені жертвенник із каменів, то не споруджуй його із тесаних, бо коли тільки доторкнеться до них теслом твоїм, то оскверниш їх. І не піднімайся до жертвенника мого по сходах, щоб не була відкрита при ньому нагота твоя». І друге місце Слово Господнього, це є також відоме нам місце, це Коринтянам записано 11 розділ з 3 віршика. «Хочу також, щоб ви знали, що голова всякому чоловіку Христос. Хочу також, щоб ви знали, що голова всякому чоловіку Христос, а голова дружині чоловік, а голова Христу Бог». І ще одне місце, це також відоме нам, перше послання Петра, другий розділ, з 9 віршика, такі написані слова. «Але ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люди надбання, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із пітьми своє чудне світло. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, ні тепер помилувані». Слава нашому Господу! Знаєте, сьогодні кожен з нас, ми сьогодні перед лицем нашого Господа, і кожен з нас, хто прийшов на це місце, я знаю, він щось має перед лицем Божим. Хтось подяку, хтось нужду, хтось прохання, а хтось в добрий мирний час, маючи здоров'я і все добре, він прийшов прославити Господу. І кожен з нас – це якась свого роду жертва нашому Господу. І в старозавітній час люди того часу мали устав від Господа приносити жертви Богу. Це було ціла процедура, був жертвенник з каміння. І все це установив Господь для людей, як вони повинні виконувати і робити те, що повелів їм Господь. І одна з тих моментів, каже, це каміння, яке не мало бути тесаним. Знаєте, все відповідало інструкції Божій. Бог для всього дав свою інструкцію. Слава нашому Господу. В кожен момент, кожне жертвоприношення в нього мало свою відповідальність. Жертвенник, Жертва, священник, його одіяння, яке мало бути, все мало відповідати тому, як установив Господь. І нічого не повинно було змінено, тому що це було переступом перед лицем Господнім. І знаєте, свого часу люди, вони так і виконували. Був священник, який служив, були жертви, які приносились, були різні жертви. Є цілий перелік жертв, які мирні жертви, жертви за гріх, за переступ, і їх можна перечисляти, і люди це все виконували до того моменту, коли на землю прийшов Ісус Христос, слава нашому Господу. Він стався головною жертвою, яка була покладена на алтар, це Його життя за нас, за мене і за вас. І знаєте, сьогодні ми язичники, люди, які Бог назвав своїми, слава нашому Господу. Колись не народ, а нині народ Божий. Ми не євреї, ми не з того народу, але Господь і за нас віддав своє життя. Знаєте, сьогодні хотів би коротенько зробити наголос про жертвенник, жертвенник в нашому житті, в наших домах. Знаєте, дуже часто ми забуваємося те і думаємо, приносимо до Господа, вроді би прийшли в дім Божий просити, зробити те, а в домах зачастую жертвенник, він розрушений. Сьогодні ми, як чоловіки, ми є священники в наших домах, і Бог на нас возложив таїнство священства предстояти перед лицем Божим, нести перед Господом молитви, стояти в відповідальності за духовний стан наших домів, наших сімей. Знаєте, є моменти, де чоловік невіруючий, дружина молиться, знаєте, просить перед Божим лицем, щоб Бог вступився, але зачастую, коли є сім'я християнська, коли є чоловік віруючий, дружина віруюча, коли є дітки, Бог дарував, благословив, знаєте, відповідальність лягається на чоловіка. Каже, голова чоловіку – це є Христос, слава нашому Господу. І Бог поставив його відповідальним. І сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, ми прийшли в дім Божий, ми славимо Боже ім'я, але задати питання сьогодні собі в своє серце, який сьогодні жертвенник в моєму домі? Чи він є взагалі побудований? Але побудований одне, чи він сьогодні не є, коли ми побудували, чи він є сьогодні зруйнований може? Може, чи сьогодні він є вроді побудований і все стоїть добре, кажеться, все на своїх місцях, але чи приноситься там жертва Господу, чи возноситься там це воздаяння Господу. Сьогодні велика відповідальність. Знаєте, сьогодні деякі люди говорять, каже, церква, вона починається перше звідки? Сім'ї. Сім'ї чоловіка, дружини, їхніх дітей, як вони служать Господу, як вони поклоняються живому Богу, які жертви ми приносимо в наших домах. Чи відкривається Слово Господнє, і чи ми служимо для своїх дітей, чи ми служимо, знаєте, для своїх дружин. Знаєте, велика відповідальність, коли ми несемо молитву перед Божим лицем, несучи свою сім'ю. Знаєте, дуже часто чоловіки в нас, ми за фінансове піклуємося і спішимо заробити, надбати, якось созідати матеріальну сторону своєї сім'ї, але дуже часто ми забуваємо за духовне. Найголовніше сьогодні в нашому житті це є те, щоб Господь благословив, щоб Боже благословіння, щоб Божий покров вже з Господньої благодаті Він сходив цей вогонь на нашу жертву, яку ми приносимо в наших сім'ях. Дорога церква Ісуса Христа, сьогодні дуже важливо, сьогодні час сьогодні закликає нас, всі обставини, які вокруг нас, щоб сьогодні на жертвеннику був вогонь Господньої благодаті. Щоб сьогодні в наших домах горів вогонь благодаті Божої, щоб сьогодні воскурявся це приношення нашому Господу, коли ми встаємо, коли ми починаємо наш день, з чого він починається? З чого починається і закінчується наш день, чи ми разом зі своєю сім'єю служимо Богу. Сьогодні велике відповідальне питання до нас. Знаєте, дуже часто чоловіки, вони перекладають свої обов'язки на свої дружини і кажуть, ну, робить, виходить, ну хай робить. Хай робить. Знаєте, і сьогодні, і потім звинувачує, ну, Бог питається, а чого ти не стояв? Знаєте, місце зачитане, коли Бог казав до священника, знаєте, навіть казав, не йди по ступеньках, каже, щоб не була видна нагота ніг твоїх. Браття, сестри, який тонкий підход Господа, які требування Він викликає до священства. Сьогодні питання до нас, ми, ті, хто предстоїмо перед Господом, в своїх домах, в своїх сім'ях, в церкві Господній, як ми ставимося до цього? Відкриваючи чи Слово Господнє, приносячи Господу. Знаєте, одного разу один пророк Божий, він був на горі, і там були пророки Ваалові, і був пророк Господній. І він каже: Господи, я все виконав по слову Твому, і сходив вогонь, зійшов вогонь благодаті Божої, хоча і жертва була водою полита. Хоча, знаєте, він був один, їх не було 300, як тих пророків було, які скакали, пригали, знаєте, думаючи, що вони, приносячи жертви, що вогонь зійде. Але всякий, хто ісполняє Слово Господнє, на ту жертву сходить вогонь благодаті Божої. Слава нашому Господу. Якщо ми виконуємо те, що заповів нам Господь. Браття, сестри, сьогодні в церкві, будучи Господні, люди сьогодні говорять і роблять так, як хочеться їм, але не так, як хоче Господь. Думаючи, що от зроблю так, ну хіба Бог не благословить, бо я так вважаю, бо я так думаю, от така моя думка. Але сьогодні стоїть велике запитання, а як хоче від цього Господь, як Слово Боже говорить, як говорить істина Господня до нас, людей, які одного разу відкрився Господь, який Бог назвав, каже, ви род ізбраний, царственне священство, люди, яких взяв Господь свій уділ. Люди, яких покликав Господь для спасіння. Але, знаєте, ходячи в церкву, це є одне. Але, знаєте, живучи по Слову Божому, це зовсім інше. Коли сьогодні ми, може, робимо форму, коли ми виконуємо якісь релігійні обряди, це є зовсім інше.
Але коли ми є живі, це є живе каміння, яке Бог вкладає в своє строєння. Якщо ми в наших домах стоїть цей жертвенник, на який ми кладемо жертви, які ці жертви приємні Господу, і вогонь благодаті Божої тоді сходить на них. Браті і сестри, це велике благословіння, коли чоловік, будучи в своєму домі, має відвагу і дерзновіння покласти руки на своїх дітей, на свою дружину, помолитися, щоб Бог явив милість, щоб прийшло ісцілення, щоб прийшла відповідь від Господа. Це велике благословіння. Коли ти маєш дерзновіння, будучи в своєму домі, сказати для дітей своїх зауваження і бути не тільки сказати, але бути цим прикладом, своїм життям, своєю поведінкою, своєю зовнішністю нести це світло, слагати ці жертви перед лицем Господнім. І тоді, знаєте, коли ми приходимо в дім Божий, тоді, знаєте, багато не треба, тоді сила Господня наповняє наші серця. Але коли ми в церкві одні, создаючи, може, вигляд, що в нас все добре, все в нас прекрасно, ми є щасливі, але приходячи, виходячи з дому Божому, коли ми приходимо в свої сім'ї, там немає миру, там немає єднання, там є, знаєте, сварки і роздори того, що хоче сьогодні ворог. Але сьогодні Господнє Слово закликає нас: соорудіть цей жертвенник, поправте, може він сьогодні є розрушений, а може він стоїть і там давно така не приносилась мирна жертва Господу, чоловіка і дружини. Немає сьогодні в цій благодаті і сили. Сьогодні Бог закликає нас як церкву, як дітей Божих. Сьогодні так багато хвороб, сьогодні так багато, коли люди розводять руками. Сьогодні так багато є сьогодні неспасених. Сьогодні, знаєте, я чую багато речей, батьки, вони не годують на своїх дітей, говорять, ну так, не так. Але сьогодні питання, коли сьогодні, знаєте, п'ятниця, вечір, і братерська молитва, дивишся, 8 чоловік, так небагато людей, які приходять і думаєш, де ті, які, невже нікому не треба допомога? Знаєте, так важливо, щоб сьогодні приносився цей вогонь при лице Господнє, щоб Бог давав цей вогонь на наші жертвенники, щоб сьогодні стояли ті в проломі, хто жажде, ті, хто бажають. Знаєте, одного разу Господь сказав до Аарона, каже, візьми, каже, кадільницю, положи вогня жертвенника, біжи, каже, і заступись. Звідки брати, браття, сестри? Звідки брати? Сьогодні питання до мого серця, я перший задаю собі, я переживаю за свій дім, за свою сім'ю. Я вірю, що кожен переживає за своє, за своїх близьких і рідних. Але сьогодні питання до нас, які ми жертви приносимо, і чи жертвенник в нашому домі, він сьогодні не зруйнований. Сьогодні велике питання, якщо він зруйнований, Церква Ісуса Христа, Бог дав нам добрий час поправити сьогодні. Бог дав добрий час сьогодні, знаєте, обійти своє життя, обійти себе найперше. Часто ми обходимо когось, братів, ще когось, знаєте, сусідів, тих, хто стоїть за кафедру, знаєте, інших людей. Часто ми обходимо всі життя, але тільки не своє, думаючи, що от таке моє життя, от таке, як є. Сьогодні Господь дав час покаятись. Сьогодні Бог дав час зробити поправку того, що живий наш Господь. І Його Слово, воно є живе і вірне, і воно повинно виконатися. І сьогодні Господь хоче, щоб сьогодні в наших домах були Прекрасні жертвенники. І не просто жертвенники, а на тих жертвенниках приносили жертва нашому Господу, нашим життям, нашим ходженням, нашими виконанням Слова Господнього, нашими молитвами, нашим служінням Господу і ближнім тих, хто окружає нас, Церква Ісуса Христа. Сьогодні нам потрібна сила від Господа, а силу дає тільки Господь. Сила в Бозі, сила в благодаті Господній, відповідь в Ісусі Христі, відповідь і розв'язка тільки в Його Слові і в Його благодаті, то, що Він сильний. Я вірю і знаю, Він сильний, Він не одного разу, згадайте своє життя, свої життєві дороги, коли ви кликали, коли ви піднімали руки свої, батьки, чоловіки, при лице Господнє, коли ви зближали з Ним, невже Він не давав відповідь свою? Його благодать, вона була близькою, і вона подавалася обільною мірою. Я вірю і знаю це, тому що наш Господь, Він невірний. Слава нашому Господу. І сьогодні велике питання до нас, на якому я місці сьогодні, на якому я положенні сьогодні, яке моє життя сьогодні, який сьогодні я є перед лицем Господнім. Задаймо кожен собі, браття, сестри, дорога церква Ісуса Христа, сьогодні ворог націлився зруйнувати, похитити, обманути, обольстити людей лженаукою, різними, різними вченнями. Але сьогодні Слово Господнє, сьогодні благодать Господня, вона учить нас, вона наставляє нас, вона дає відчути себе, коли ми зближаємося з Ним, коли ми з'єднуємося з Його силою і в Його благодаті, Він дає свою силу і свою благодать. Я хотів би, щоб в цій молитві ми помолились: Господи, вразуми нас, Господи, дай сили нам. Сьогодні дружинам не нарікати на своїх чоловіків. Сьогодні, може, дружинам не брати в свої руки, знаєте, ці водила поводирства, але сьогодні молитвою в смиренні Анна, каже, написано в Слові Божому в храмі, вона постами, молитвами служила перед лицем Господнім, розуміючи те, що це є велике благословіння перед Божим лицем, щоб жертва Господа приносилась, щоб сьогодні сила Господня сходила, щоб сьогодні на чоловіках на голові цей єлей, він, знаєте, він не висихав, щоб сьогодні Бог виливав свою силу і дерзновіння давав. Хай Бог сьогодні благословить, преклонимо наші коліна, помолимося Йому слава. Амінь.